Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне пісочне печиво. Таке печиво можна приготувати як для своєї родини, так і на подарунок. Для приготування знадобиться цукрова пудра, холодне вершкове масло, борошно, дрібка солі та горіхове борошно. У мене фундучна мука. Також можна взяти волоські горіхи або фундук та просто помільчити у блендері. У ємкість всипаємо просіяне борошно, додаємо горіхове борошно, всипаємо цукрову пудру, дрібку солі та усе ретельно перемішуємо. Також додаємо ванільний цукор. Додаємо холодне вершкове масло. У цьому рецепті дуже важливо, щоб масло було дуже холодне. Нам потрібно перетерти вершкове масло з борошном у пісочну крихту. Треба намагатися робити це швидко, щоб вершкове масло не тануло від теплоти рук. Ось така крихта в мене вийшла. Додаємо до нашої маси один жовток. І замішуємо тісто. Трошки вимішуємо тісто і для того, щоб перевірити, що тісто у нас вже готово, пробуємо формувати печиво. Тісто гарно тримає форму, а це означає, що можна формувати печиво. Я його формую розміром приблизно як волоський горіх і викладаю на дошку. Чому викладаю на дошку? Бо хочу відправити їх у морозильну камеру на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони підморозились і вершкове масло добре схопилося. Далі, після морозильної камери, викладаю на пательню. Пательню я встелила пекарською бумагою. Випікаємо при температурі двісті градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Для декору печива нам знадобиться білий шоколад, молочний шоколад, цукрова пудра, подрібнені горішки та пелюстки мигдалю. Шоколад потрібно розтопити або імпульсовий у мікрохвильовій печі, або на паровій бані. Я розтопила білий шоколад на паровій бані. І для того, щоб шоколад добре наносився на печиво, додаємо до нього трошки соняшникової олії без запаху. Моє печиво випікалося сімнадцять хвилин, ось таке воно гарне. І поки печиво гаряче, я одразу хочу його присипати отак цукровою пудрою. Це треба робити, коли печиво гаряче, тоді вийде дуже така гарна скоринка. Інше печиво я буду покривати шоколадною глазур'ю. Молочний шоколад я так само, як і білий, розтопила на паровій бані і додала до нього горішки, які добре-добре помільчила ножем. Таким чином у нас буде шоколадна глазур з горішками.
Беремо печиво, добре його окунаємо в таку глазур і викладаємо на дошку. Дошку я встелила харчовою плівкою для того, щоб не замастити її шоколадом. Так само беру печиво, окунаю в білу глазур. До речі, коли вже окунаєте печиво у шоколадну глазур, треба, щоб печиво вже добре охолонуло. Ось так беру холодне печиво, окунаю у шоколадну глазур і зверху присипаємо або горішками, або пелюстками мигдалю. Далі я взяла трошки молочного шоколаду розтопленого і влила до білого. І будемо робити мармурове покриття. Обережно виделкою робимо візерунок на печиві. Залишки шоколаду трохи струсюємо і викладаємо печиво на дошку. Залишаємо при кімнатній температурі на двадцять хвилин. Печиво, яке я покривала молочним шоколадом, я хочу покрити ще другим слоєм, аби горішків було більше. Я почекала, поки перша глазур добре вистигне і охолоне, і тепер взяла це печиво і знов окунаю цю глазур з горішками. Таким чином у мене буде набагато більше горішків і більш товща шоколадна глазур на печиві. Таке печиво можна приготувати на подарунок або на продаж. Для пакування я використовую маленькі коробочки для бенто-тортиків розміром десять на десять сантиметрів, висотою п'ять сантиметрів. На дно викладаю пекарську бумагу і викладаю печиво. Це печиво дуже смачне, дуже крихке, готується нескладно, декорувати можна так, як ви любите. Можна покривати шоколадною глазур'ю, можна цукровою пудрою, можна просто горішками присипати. Але воно дуже-дуже смачне. Я вам дуже рекомендую спробувати його приготувати для вашої родини. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Усім дякую за перегляд.